Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мама вже передивляється моє відео, яке я виставила, як ми добиралися. І як ви вже могли зрозуміти, це те, що ми приїхали до Артурчика, до мого синочка. Нарешті, вже майже рік, я вже казала, що майже рік його не бачили. І це вирішили я, мама і Нікуся з'їздити, зустрітися з нашим сином. А приїхали ми у Німеччину. Як ви зрозуміли, дорога в нас була не з легких. Щоб сказати, що ми злі на обставини, які кояться на кордоні з Польщею, то це нічого не сказати. Спочатку дякували, да, те, що прихистили наших біженців на початку війни, але зараз вони таке просто виробляють, що в голову не влазе. І, ну, не хочу дуже різко тут в своєму відео висловлюватись, але я думаю, що ви зрозуміли наші думки, нашу позицію. І, ну, чесно сказати, просто в шоці. І, але, як кажуть, прийде зима, попросять хліба, скажімо так. І, ну, в общем, таке. Саме головне ж <laughs> зараз для нас те, що ми приїхали до Артурчика, тому як, ну, і дорога не з близьких, і, ну, не дешево все це, і не бистро.
Не дуже швидко.
Я ж кажу, одинадцять годин стояли на кордоні, і це ще, мені здається, нам повезло. Як будемо додому вертатися, ми взагалі не знаємо, тому що зараз читаємо новини і офігіваємо просто. Ну, нічого, підемо в цей вплавь. <laughs> Тому як, ну, треба ж додому.
Так.
Та й таке. Ось, сьогодні в нас перший день, і плануємо сходити в центр міста, прогулятися, подивитися. Ми перший раз взагалі в Німеччині. В Польщі вже були декілька разів, в Німеччині ще не були, ото й приїхали. Подивимося, що тут цікавенького. Вам, звісно ж таки, познімаю. І напишіть мені, будь ласка, під тим відео, яке я вже виставила, як ми їхали в дорозі, чи здогадались ви, куди ми їдемо, до кого. От, буде дуже цікаво. Так що, поки зараз діти п'ють чай, ми з мамою вже каву попили, сидимо, чекаємо їх, поки вони там наговоряться, і підемо, да? Прогуляємось. Ну, що дома сидіти.
Плани в нас поки що ось такі. І вже будемо <laughs> дивитися квитки у зворотньому напрямку додому, але поки що будемо насолоджуватись спілкуванням з нашою любою дитинкою, з нашими дітьми. Ой, да, це так. Так що залишайтеся зі мною, щось цікавеньке вам познімаю. Тільки що прогулялися з дітьми по центру міста і зайшли в кафешку пообідати в корейську.
Чи типу такі столи заказати. Можна самі попробувати і готовить самому. На, візьми ти, ми з ним.
Да, в корейську, да?
Да.
Нікуся хоче собі замовити лапшу, буде вибирати. І... Ну, а Артурчик, да, чи Анаїда мені вибере також і Ірі. Ти, теж, ти також будеш лапшу?
Ну так, треба спробувати.
Да, Ар... Діти кажуть, що тут дуже смачно, тому ми вирішили тут пообідати, хоча Анаїда, це Артурчика дівчинка, а оце мій коханий синочок. Нарешті, який дозволяє його знімати на відео.
А це кохана мама.
Та це кохана мама. Е, я вже забула, що я вже казала.
Ніка, ти знову на зв'язку.
Виберуть нам, що поїсти, і будемо куштувати.
Ich möchte fragen, haben Sie irgendwelche
Дуже вже хочеться. Е, супчик якийсь такий.
Ні, це не супчик.
Ні.
Тут є, тут є супчики теж, якщо хочеш.
Є, є, це жидкий желток там, і так вот трошки по
Ага.
Е, да, тут під низом рис, зверху м'ясо, овочі вокруг і всередині яйце з жив- з жидким жовточком.
рису. Короче, бог там. А он де ти скажеш?
Просто вот так.
Угу. Яка гарна. А, костел, хотіла сказати, церква. В такому як готичному стилі, мені здається. Чи ні? Чи я помиляюсь? І ми вже, ми вже поїли і пішли на екскурсію, нас діти ведуть.
Да.
Так?
Так.
Куди сюди йдемо на екскурсію? Будемо підніматися по сходах?
А нет, туда підніматися, там вишка, смотрова красиво.
Да.
Чувствую, сразу чи на цю.
Як скажете, то туди і пішли.
Пошли на смотрову вишку. Да, там красиво.
Ну, пішли. А ми вже смачненько поїли, дуже смачно, до речі, були, е, було. Скільки ми заплатили?
п'ять євро.
Чотири, да, блюда і два пива по нуль три. вісімдесят п'ять євро, але дуже-дуже смачно. Ну, ціни такі, да?
Кусь такі.
Да. Гарненько. А де мама? Так, ми піднялись от звідти, дивіться, який тут краєвид. Але діти кажуть, що ми зараз ще вище піднімемося і будемо, буду вам знімати красу. А йдемо ми <laughs> на, на ліфт, тому як ми гарненько вже пообідали, плотно. Могли б піднятись на сходах, але вирішили піднятись на ліфті, а спуститись <laughs> вже сходами, напевно. А там відсвічує. Нічого не видно.
О.
Oberes Plateau. Так.
Куда, куда ти уходиш?
А ну-ка. О, дивіться, який вигляд гарний.
Красиво, да?
Угу, гарно. Це ми зайшли в азіатський магазин. Це якась водичка, да? З кулькою?
Да.
Да.
Потім покажемо, як він. Це що?
Шо, шо?
<laughs> Вино?
То що треба, да?
Угу.
То, то вже краще
Шампанське?
Да.
купити, є така більша бутилка.
Угу.
Ні, я просто дивлюся.
Якісь ці азіатські такі штучки, дрючки. Це дивіться, який вибір, вибір цей азіатської, азіатської лапши. Повно всього. <laughs> Азіатська мівіна, дивіться. І соуси різноманітні. Що ви там вибираєте?
І аж, аж пісяти хочеться.
Що це?
Дуже острі штуки.
Да.
А.
Чіпси, пожалуйста.
Да.
Якісь тут.
І фасолі дивися, які.
От.
А, он до муті.
Угу. Якась зеленушка. Але цікаво, да?
Це ж не дешево, правда?
Що? М?
Не дешево.
Це що? А, кунжут.
Угу.
Спеції різноманітні. Гриби.
У мене це росте на цьому, на дачі.
Це годжі.
Годжі, так.
Це якийсь ресторанчик, така гарна споруда. Ми ось звідти прийшли. Заходили ще, ну, ви бачили, магазинчик. Але людей мало, да? Зараз?
Ну, понеділок.
А, ну да. Как?
Крем-брюки. Там написано крем-брюки.
Крем-брюки? Угу. Так, кстати.
Той мостик, то це нам до...
Ні, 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 ми сюди підемо, ми не
Куди?
До водички ми не підемо.
підемо до того мостика. Ні, підемо туди.
Все, що далі?
Да, конечно.
Я не знаю, де він.
Надіюсь, сонячний там буде гарно.
Ой, да, там.
А, а там якийсь мітинг проходить.
Чого, ні, я не бачу.
Чуєте? Вони тут завжди мітингують. Ходимо, роздивляємось гарними вуличками. Якісь торгові, торгівельні центри. Що там? І трамвайчики, дивіться, які гарні, до речі.
Покажи, які квіти гарні.
Квіти такі, як і в нас.
Ні, то зараз же ж нас нема.
Але, да, ще зима, а тут же нарциси квітнуть. І дітки мої гуляють, кохані. Дивіться, який гарний колір в орхідей. Це живі. Клас.
А он дивися.
Угу.
А вон там маленький.
А дивися, орхідея, диви, ось до яка, як тюльпан, як цей колокольчик.
Угу. Дуже при... А маленька взагалі клас.
Угу.
Гарнюнька. А ну давай. Ми вже вдома, до речі, прийшли. Зайшли ще в супермаркет. І будемо щось перекусувати.
Ну, там видавлюєш оцю штуку по центрі. Ні-ні-ні. Стой, видави спочатку з центру, вона має. А не подивлюсь.
Може, ти таке зробила?
Да, отак от, типу, изнутри видави і просто звідти.
<laughs> І лови.
<laughs>
А якщо десь в кафе, то що, ловити його десь?
Ну да, так, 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 да.
Да, о.
Дай, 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 оця штука тобі треба.
Я так і робила, да?
І оцю штуку отак от прислоняєш і бац, і хлопаєш.
Да? А нам не ляпне?
Ляпне. Ні, не ляпне, не ляпне. Вроді ні.
Я могу просто продавить?
Ні, немає ляпу.
Попробуй. Воно тяжко вроді.
Ну, дуже сложно так.
Не. А.
Ага. Що лучше бах.
Так задумано.
Может так или так?
Постав, постав.
Ні, ні, отак, отак.
Ні, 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 лучше так.
Ага.
Бачиш, да? Це ж не з першого разу, воно тяжко так.
Ё-моё.
Я просила Артура відкрити.
Це щоб попити, треба ще помучитись трошки.
Да.
Да.
Сейчас.
Ну, давай молоток.
Да.
Мгм.
О, <laughs> це ти хлопнула, Ніка.
Молодець.
А ну покажи.
<laughs> Чуть стол не сломала.
Точно.
О, дивися, там що це, шарик такий?
Да, те там шарик плаває такий.
Прикольно.
І що буде робити?
Ну, на вкус може бути як фанта, кстати, бо я вже.
А то який виліти?
Видишь, типа для того,
Да, кстати, фанта.
А ну дай подивлюсь.
чтобы ты когда ты переворачиваешь, типа, то оно не проливалось.
А, я поняла. Дай подивлюсь. Ну, покажу, що це.
Ні, воно ж не переливається.
Шипиться, цвіточок, видишь?
Угу.
Що це за водичка ось ця?
На вкус як фанта, да?
Да?
Угу.
Можна
Я теж брала з
Да?
скуштувати?
апельсиновим напитком.
Можна скуштувати?
Да.
А ну.
Ні, ми вже пили її, то воно нічого особливого.
Да, ми вже пили. Прикол в тому, то, то як ти її відкриваєш.
Угу.
Угу. Ну да. І не солодка.
Ні, не солодко?
Але смачненька.
Ну така.
Угу.
Попробуй, там не солодко.
То дивіться, син стіл накриває. О, да, синочок.
Ну да.
Знаєш, що люди пишуть? Ну, я знімала відео і кажу, що цей, в мене має статися подія, яку, на яку я очікувала е, зараз. На яку я очікувала майже рік. Ну і кажу, вгадайте, хто вгадає, ну, це. То дехто мені писав, що ми здогадалися, але змовчу, там не буду казати. І потім я просила е, сказати, що про це ви думали чи не про це. І я, да, нарешті приїхала до свого коханого хлопчика, до свого синочка. Ось, і мені люди вже пишуть, пишуть під цим відео, яке я сьогодні виставила, що е, також здогадались, тому як я коли тебе згадую вдома в своєму відео, то в мене тремтить голос, <laughs> кажуть.
Мгм. Мгм. Боже, мама, чого?
Бо сумую за тобою, моя крошка.
Ось так, і нарешті приїхала.
За тобою.
І вже накриваємо на стіл, будемо вечеряти. Ходили сьогодні по місту, гуляли, розвіювались трошки і прийшли, ото приготували канілоні і будемо вечеряти. Так що ось такі у нас справи. До речі, ми в місті Ерфурт, і нам дуже подобається таке компактне містечко, гарненьке, чимось архітектурою схоже на Краків, да, доць? То воно зверху трошки хрумтить.
Угу. Да, <laughs> трошки.
<laughs> Да.
Дивіться.
О, яка краса, бачите? Це креветки, так?
Угу.
Паніровки. Ого, там багатенько їх, слухай.
Ну, да. Одна порція чотири штуки.
Тільки на цифру.
Ми взяли всім по порції.
Угу. Угу.
Соус очень смачно.
І завтра ще плануємо їхати в город Лейпциг, Лейпциг, да? Так.
Ну, на німецький ля.
Лейпциг. Да, також хочемо подивитися декілька міст. Ото скажіть, будь ласка, да, що ще людині потрібно до, для повного щастя? Щоб всі були поруч, тому як це дуже складно, коли <laughs> не всі вдома. Я люблю, коли в мене всі вдома в переносному і в прямому смислі цього слова. Не знаю навіть, як буду себе почувати, коли буду їхати знов додому, але так. Нічого, потім знов ж таки будемо намагатися, щоб, ну, скоріше зустрітися. Все, виключаюсь.